Ну, правильно, тому що Росія якраз діяла стратегічно, системно. Росія країна, яка обернута назад, країна зомбі. Найбільша катастрофа – це розвал Радянського Союзу, каже Путін. Ресентимент. Найкраще було тоді Золоте століття. І ті, які впроваджували цю тему там в сватах і таке інше, ну я його не дивився, але я знаю, про що там йшлося. Я ж маю вивчати, пам'ятаєте, якби не моя робота, я б з ними ділов не имел. От, я ж маю знати ці наративи. Тобто, дивіться, ось воно спільне майбутнє, один народ. Так Зеленський ще дев'ятого травня двадцять другого року розповідав про якогось там сусіда з холодцом. Ви що, не пам'ятаєте? Що не той сосед у нас, значит, должен был бы с водкой, значит, и с холодцом, а он, значит, прийшов дев'ятого травня двадцять другого року. Вже після Бучі, Маріуполя, Ірпеня, про якийсь там холодець. Тобто вони живуть в цій парадигмі разом з росіянами. Лещенко там, Безугла там, написали статтю, що Безугла, значить, така принципова. Я запитую, вона працювала в Міністерстві оборони, чому ж її принциповість тоді не проявлялася? Чому її принциповість починається і закінчується там, де треба Офісу президента? Мочити Залужного, військових і таке інше. Тому, ну, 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 ну добре, дивіться, вони можуть забрати все. От я моделюю ситуацію, вони забирають все, відключають всі канали, забирають все. І як це змінить ситуацію на полі бою? Ти можеш говорити про халву, ти можеш розповідати про те, що там, значить, все дуже добре. Зеленський сказав два тижні тому, три тижні тому, що ситуація після звільнення Залужного, пройшов, значить, два тижні, і він говорить про те, що ситуація під Авдіївкою набагато краща, ніж два тижні тому. Тобто, значить, я поміняв, значить, Залужного на Сирського. Подивіться зараз на мапу Deep State. Мапа Deep State. Deep State працює з Міністерством оборони. Верифіковані мапи. Практично це не я говорю, це не те, що там якісь е, е, паніку розводять. Подивіться на мапу, подивіться на просування. А вони розповідають про те, що і пишуть Зеленському про те, що ситуація набагато краще, тому що треба інше завдання виконати. Сказати, що це правильно зробив, помінявши головкома. І вони думають, що це, це ж вудаїзм. Поміняли головкома, значить ситуація змінилася на полі бою. Поміняли, значить, керівника Генерального штабу, ситуація помінялася на полі бою. Розформували, значить, хлопців з е, правого сектору, значить, ситуація помінялася на полі бою. Вони думають, що якщо вони будуть в інформаційному просторі так шпіляти, е, значить, голками когось, то ситуація буде змінюватись. Вони не знають, що таке інформація. Ну як вони можуть? Ну як я можу їх навчити, якщо вони не знають? От недавно Сирському сказали, щоб, значить, він заявив, він заявив про те, що цей острів, значить, наші звільнили.
Це поміняло ситуацію. Да, тепер вони, тепер росіяни повністю нищать цей острів. Ну, вони нищать цей острів, на якому можливо було розміщувати певну міру додаткові е, заходи там і таке інше, е, способи, ну, скажімо так, ведення е, радіоелектронної боротьби, е, розрахунки для того, щоб пілотувати ці Б П Л А, прикривати хлопців під кринками, створювати плацдарм, розширювати його. Вони не знають, що таке інформація. Проблема у нас в тому, що, знаєте, е, вони можуть зробити що, що завгодно з тим. Вони зроблять, заберуть, припустимо. Ну і що це, як воно їм допоможе? Вони будуть розповідати нам, що все добре на полі бою, бо вони будуть шукати винних, значить, там от винні американці, там трампісти, там, значить, Захід, там і так далі. Як воно буде змінювати ситуацію? Мало того, воно на гірше діяло. Коли ти шукаєш винних, це гірше відбувається, тому що хлопці під Авдіївкою, під Очеретяним, в Бердичах, вони дивилися також цю інформацію. І якщо ситуація залежить від американців, а не від того, що їм побудували, мали побудувати е, ці лінії, е, третю, другу, першу лінію оборони. Бо зараз фактично вони порвали справу, е, росіяни порвали з, з, з одного з флангів і фактично нависають над іншим, треба відводити війська. Уже відводили з, з деяких позицій. Для того, щоб їх відбити, треба е, нести також жертви, щоб купірувати цей наступ росіян. Так от, а вони розповідають нам про те, що це дуже добре, що це добре. А хлопці там, вони бачать ситуацію, яка тут. І вони говорять і постійно говорять, що це американці винні. Вони дивляться той конгрес, вони бачать це затягування, вони бачать, що відбувається законом про мобілізацію, і показують винних уклоністів і таке інше. Але ці уклоністи тут не допомагають же, тут і сьогодні. І вони також думають, що ж я тут буду стояти психологічно, в них каби зверху летять, їх там практично день на і ніч підтримають під обстрілами і під психологічним тиском. І яким чином це буде триматися? Якщо на когось покладатися, якщо командування використовує, певну міру виконує політичне завдання, так вони сприймають. Ще раз наголошую, коли звільнили Залужного, то це дуже багатьма людьми було сприйнято як те, що політики поміняли військових. Тому що для того, щоб оцінювати діяльність військових, а відповідно до нашого закону це Міністерство оборони дає подання, треба мати компетенцію вищу за цих військових, правильно? Тобто для того, щоб я оцінював там ваші знання з математики, я маю бути компетентним в математиці. Якщо б я оцінював ваші знання там щодо, припустимо, а, і там інформаційної діяльності, я маю бути компетентним в цій діяльності. Якщо я оцінюю, як правильно керувати літаком, я маю бути компетентним в керуванні літаком. Вищі, аніж ті люди. Оціночна комісія, вона ж вища а, за тих, кого вона оцінює. Центр сертифікації, які ведуть сертифікат за те, що ви отримали знання, вони мають і компетенцію, і рівень вищий за тих, які їм видадуть знання. А так у нас вийшло, що Міністерство оборони, політики, е, президент Зеленський, Верховний Головнокомандувач не військовий, Верховна Рада, мало хто служив слуг народу взагалі в армії, там дві-три людини знають, що це таке. Пан Чернєв – це рідкісне виключення. До нього претензій немає, і я не маю права взагалі тут говорити про якісь претензії до військового. Всі інші некомпетентні. Вони оцінили діяльність військових, сказали, що ті діяли неправильно, і поставили інших військових. Вони підірвали довіру до ухвалення рішень. Я не кажу про фігури, я не підриваю довіру до Сирського і нової там команди і таке інше. Я кажу, як це сприймається військовими. Вони побачили, що Офіс президента некомпетентний, некомпетентний, некомпетентний комітет з безпеки.
Ну, звичайно, звичайно, пане Валерію. А тепер дивіться, ще одна медаль.
Щиро дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити вподобайку, поділитися ним у соцмережах і залишити коментар. Це дуже допомагає просуванню каналу. Також ви можете підтримати нашу роботу донатом. Кожен внесок дозволяє робити контент якіснішим і кращим. Посилання на банку та номер картки продубльовано в описі до цього і взагалі до кожного відео. Я дякую за вашу підтримку та довіру каналу Newsroom.